Ні, ніякої гарантії. Уявіть, якби ви почули такі слова від нас, та ви б, напевно, не захотіли мати з нами ніякої справи і оминали наш сайт десятою дорогою. Але ми хочемо мати з вами справу і тому, звісно, надаємо гарантію на всі запчастини. Ця гарантія підкріплюється надійними постачальниками, з якими ми працюємо. Хоча, е, зауважу деякий факт. Неодноразово спілкуючись з клієнтами, як то кажуть, по душам, я чую таку інформацію, що їхня техніка працює в максимально перевантажених умовах. Вони пояснюють це тим, що сезон, все потрібно встигнути. Можна б, звісно, було б сказати, що клієнт не дотримався певних умов експлуатації. Гарантія не діє, але ми розуміємо кожного клієнта. І в більшості випадків йдемо на зустріч для того, аби вирішити питання з гарантією. І замовник був задоволений. Тому, працюючи з Агроімпортгруп, ви будете задоволені і роботою, і гарантійними умовами. Даю вам гарантію.